Дівчата, усім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому відео. Це відео буде про те, чим я займалася минулого тижня, трошки про прибирання. Ви побачите, що буває з моїм домом, якщо я не буду прибиратись хоча б два дні. Я вам розповім трошки про те, як проходить моє лікування у стоматолога. Я зараз проходжу останній етап перед повним протезуванням моїх зубів. Також будемо готувати сирники. Я розумію, що це така страва, можливо, десь банальна, банального сніданку, і кожна хазяюшка вміє гарно готувати сирники, і я вам тут не відкрию ніякої Америки. Просто будемо готувати разом з вами. Коли я купувала дзеркального карпа, якого ми смажили минулого разу, я також купила для себе ікру річкових риб, я її просто реально обожнюю. В тому коропі дзеркальному, якого ми посмажили на мангалі минулого разу, також знаходились молоки. Вирішила їх також приготувати і вийшло, як на мене, непогано.
Усім привіт! Сьогодні будемо смажити сирники. Тут я вас нічим не здивую, все дуже стандартно. Ми беремо кисломолочний домашній сир, додаємо яйце, запарені родзинки, цукор, можна додати ванілін, або я ще колись додавала лимонну есенцію, теж мені подобалось як на смак. І формуємо такі сирнички. Хочу сказати, що муку у самі сирники я не додаю взагалі, а лише обвалюю потім у великій кількості борошна, коли формую самі сирнички. Формувати сирнички будемо за допомогою склянки. А я бачила колись такий метод і мені захотілося спробувати. Я думаю, що багато хто з вас бачив, або, можливо, навіть ви робите так само. А я спробувала вперше. Мені сподобалось, вони дійсно виходять такі всі, як магазинні, однакові по розміру та такої кругленької форми. Ще дуже давно я хочу спробувати замість пшеничного борошна додавати якесь інше, наприклад, мигдальне або рисове борошно. Можливо, хтось з дівчата з вас таке пробував робити і може порадити, чи сирнички не розваляться при смаженні на пательні, якщо додати не пшеничне борошно. Тому що я знаю, що саме пшеничне борошно має таку високу Клейкість, великий вміст клейковини, а завдяки чому тісто тримається купи і не розпадається. До речі, сирники – це якесь таке моє слабке місце в готуванні, я не знаю. Вони в мене виходять реально через раз, частіше всього вони от на цьому етапі, як я вам зараз показую, на сковорідці просто розповзаються. Цього разу в мене все вийшло, слава Богу, тому що коли я затівала цю справу, я думала, що ну сто процентів як на зло, коли я буду щось знімати, в мене не вийде. Подаватиму їх зі сметаною та ягодами. Також я вам показувала в суботу, як ми готували дзеркального карпа на мангалі, і всередині цього карпа ми знайшли молоки. Думали спочатку, що з ними робити, або віддати нашим котикам, або, можливо, віддати собачкам. Знайшла дуже цікавий рецепт в інтернеті і вирішила спробувати приготувати, адже якщо нічого не вийде, я завжди встигну віддати собачкам те, що, те, що вийде, якщо чоловік відмовиться це їсти. Для того, щоб якісно почистити ікру, з нею потрібно бути дуже акуратним, щоб не проткнути мішечок з жовчю, який знаходиться поруч з ікрою. В іншому випадку ікра матиме гіркуватий присмак. Далі потрібно видалити всі плівки, перегородки і капіляри. Також ікру можна перетерти через сито або просто зняти плівку з мішечка. Я цього не роблю, я відділяю окремо всі оці плівочки, перегороди, перегородки та капілярчики і е, полюбляю смажити саме в цьому мішечку, обвалюючи просто у муці. Страви з вмістом ікри допомагають зміцнити зуби, нігті, волосся, кістки, завдяки тому, що міститься дуже багато кальцію у даному продукту. Якщо в ікрі осетрових міститься шістнадцять відсотків жиру і двадцять вісім відсотків білків, то в ікрі річкових риб міститься всього лише півтора відсотки жиру, але вона багата мінеральними солями, білками, вітамінами А та Д, як і в принципі будь-яка ікра. Але засвоїться цей білок зовсім не так, як м'ясо, адже м'ясо дуже довго лежить у нашому шлунку і не перетравлюється певний час. Ікра засвоюється дуже швидко, протягом години. Також ікра – це джерело йоду, полінасичених жирних кислот, а також вітамінів А, Д і Е.
Мариную ці молоки, соєвий соус, часничок, сіль, паприка. Я додала трошки приправ для риби і трошки цукру. І залишаю так маринуватись хвилин на сорок. Обсмажувати я буду у муці та а, яєчку. У мене часник постійно псується, якщо я його купляю для того, щоб він був у мене в холодильнику. Через це я ще минулого року вирішила зробити таку заготовку у морозильну камеру. Взяла часник і перемолола його через блендер з кропом і оливковою олією та сіллю. Перелила у спеціальні пакети для заморозки і розклала такими тонкими слоями. І тепер просто відламую шматочок, коли мені потрібно, і кидаю у страву. Потім я додаю туди цибульку для того, щоб вона віддала свій аромат, і піджарюю до такої скоринки. Рибне молоко є дієтичним продуктом. Той невеликий вміст жиру, який знаходиться у молоках, компенсується його якістю, так як в ньому міститься велика кількість кислот класу омега три, які відмінно допомагають серцево-судинній системі людини. Вони а, зменшують ймовірність інфаркту, інсульту і атеросклерозу. Також, крім корисних жирів, продукт містить у собі безліч вітамінів, а також мікроелементів – заліза, калій, магній, натрій, фосфор.
Де їсти дать? М? Їсти буде? Іди сідай. Іди, сідай. Сідай, будемо їсти. Будеш їсти, так? Ти хотіла ам? Хотіла ам, дать? Ти хотіла ам? Хотіла ам. Тільки не плач, мама студи і дає тобі дай цьом. Дай цьом. Дай. Дай цьом, моя квітка. Дай.
Показую вам ранок вівторка. Хочу, щоб ви оцінили, який у мене безлад організувався буквально за два дні. В неділю на ранок я все гарненько прибрала, у мене був повністю порядок та було чисто. До вечора у неділю я вже була досить стомлена, а в понеділок нам треба було у восьмій уже завести сина в школу. Так як у мене були справи у місті, я встала також раненько, щоб чоловікові не довелося їздити з нами туди-сюди. Які в мене були справи в понеділок? Я була у свого стоматолога, я йду довгим, болісним і дорогим шляхом до гарної посмішки і вже знаходжусь на фінішному етапі. Я потім обов'язково розкажу про це більш подробно. Просто коротко скажу, що у мене був Шестигодинний прийом у лікаря. Мені на протязі шести годин підготовували мої зуби до коронок, тобто, ну, по факту їх обпилювали, лікували, якщо там десь знаходили карієс, і чомусь це все робилось без наркозу. Я не можу сказати, що прям кожен зуб мені було так супер боляче, але наче, типа, якби це був один зуб, то можна було без проблем потерпіти, але так як це були всі мої двадцять вісім зубів, дався мені цей день дуже-дуже важко. Коли ми приїхали з покупками, відчувала себе вже настільки жахливо, що все, що я могла зробити, це просто сунути пакет з продуктами, які того потребують, у холодильник, і потім уже на наступний день розкладати. На початку відео ви бачили вгору всіх цих продуктів, які я розкладала. Бачите, на фоні такий фіолетовий, ось цей фіолетовий лоточок з дирочками, для нього є ще кришечка. Це такий лоточок для ягід. У мене є їх декілька, таких три чи чотири штучки маленьких та великі такі лотки. Вони мені дуже подобаються, в них дуже зручно помити фрукти і ягоди і зберігати їх в холодильнику, і навіть зелень, і овочі я в них зберігаю. І через те, що немає контакту цих овочів, наприклад, з водою, да, вся волога стікає сквозь цю решіточку, ці овочі, фрукти і ягоди не псуються і не гниють. Протираю свою робочу поверхню, бачите таку велику пляму від кави. Я не знаю, що не так, або я роблю, або це така гейзерна якась кавоварка. У мене кожен раз, коли я наливаю собі з неї каву, вона постійно протікає. Начитавшись відгуків, я вирішила, що чорної техніки я точно не хочу, бо на ній буде видно абсолютно все, усі відбитки пальців, усі пилинки, усі крапельки води, і я жодного разу не пожалкувала. Так, на ній видно абсолютно всі плями від бруду, але це спонукає, щоб тримати її чистою. І якщо вам підходить по кольору саме біла техніка, я б радила вам а, білу техніку. Але треба мати на увазі, що уся біла техніка має такий трохи сіро-синюватий підтон. Тут я використовую таку губку-мочалочку, вона складається з таких пластикових волокон. Дуже добре відчищає і нічого не царапає. Я використовую її для того, щоб відтерти якусь важку плямку саме на техніці, а також на плитці і на робочій поверхні. Робоча поверхня в мене з каменю. Кожен раз, коли я готую, я протираю потім, після того, як я приготувала, все, плитку протираю спочатку вологою тряпочкою, потім отакою сухою.
Оці, до речі, банки з червоними кришками. Я завжди хотіла організувати якось так свою цю шухлядку з крупами, щоб були баночки всі однакові. І коли став вибір, вони <laughs> реально такі дівчата дорогі, інші баночки, а ці були такі самі дешеві, по-моєму, сімдесят п'ять гривень на той момент вони вартували. Вони непогані, вони гарної такої ергономіки, тобто вони такі компактні, але єдине, що в них кришка не дуже добре закручується. Це друга така шухлядочка, тут у мене також крупи та різні такі штуки, там зерна льна, кунжут, якісь дивні такі бобові, які я купую на пробу, квас, квасолька. У мене є також, оце зелене, ви бачите, перемелені зернятка соняха. Я додаю дітям в кашку, коли роблю, сода, цукрова пудра, отаке от по мілочі. І, звісно, тут у мене пакети з пакетами. Я не знаю, що робити з цією єрундою, але в мене і правда є якийсь такий блок, я не можу прямо на фізичному рівні просто брати і викидати ці пакети. Я стараюся завжди купувати їх якомога менше. Ми взагалі стараємося ходити за покупками з такими торбами, екоторбами, але буває таке, що ми забуваємо, або чоловік щось приносить у пакетах, то такі великі пакети я використовую потім для сміття, для сухого сміття. Маленькі пакетики я використовую, коли, наприклад, купую зараз багато м'яса, там на тиждень чи на два, і мариную, там буває якісь курячі ніжки замариную, трошки фаршу відкладу на котлетки, там трошки поріжу м'яска, відкладу на суп, на борщ, і от формую от в такі пакетики. Тобто намагаюся просто давати їм такий другий шанс, щоб вони згодилися вдруге, і тоді мені легше просто якось емоційно їх викидати. А взагалі я дуже хочу ем, знайти або, можливо, і пошити такі ці торбинки для того, щоб ходити не тільки з екоторбами в магазин, а й з такими маленькими торбинками для того, щоб купувати в них овочі і фрукти. Міланка тут мені допомагає, вона завжди зі мною, постійно повзає у мене між ногами.
Мікрохвильову піч та духовку я також спочатку витираю вологою такою тряпочкою, а потім цією мікрофібровою. Техніка у нас саме мікрохвильовка та духовка від Gorenje Simplicity, це серія. Духовку свою я взагалі обожнюю в порівнянні з тим, що до цього у мене була така, знаєте, стара газова, там де газові комфорки і газова всередині духовка, і взагалі не можна сказати, що вона там випікала. Забираю постіль. Сьогодні тут спав Тимофій, він себе погано вночі почував і мав потребу вставати вночі. А я побоялася, щоб він не впав зі сходів, тому що в нас там на другому поверсі вже сходи є, а от поручнів ще немає. Треба бути, ну, прям дуже обережним. Наприклад, я, коли я встаю вночі до Міланки, вона спить в окремій кімнаті, в своєму ліжечку, я помічаю за собою, що я спочатку встаю, а прокидаюсь я уже за поворотом. Тобто мені реально дуже страшно від того, що я сама можу туди звалитись. І я прям ну дуже чекаю, коли нам ці поручні встановлять. Це вже десь, я сподіваюся, що на протязі місяця станеться. Також на фоні ви тут можете побачити, що я дивлюсь на телевізорі. Це такі навчальні відео. Я зараз е, вчу теорію для того, щоб здавати на права. Вчу її онлайн. Через це мені не дуже легко дається, потім я також зроблю окреме відео, <laughs> сподіваюсь, після того, як я здам на права. Саме через те, що онлайн іноді буває, що поганий звук, або там вчитель відійде трошки від камери, і я вже нічого не чую, і реально сприймається набагато важче. Але я знайшла дуже, ну не дуже багато, але декілька таких виділила для себе ютуб-каналів, які всі, які розказують все дуже чітко і зрозуміло, і от навіть незважаючи на те, що я не сижу і не дивлюсь зараз дуже, наприклад, уважно, але фоном я слухаю, і мені ця інформація все одно десь там відкладається.
Це я розбираю вже з посудомийки сервіз, який а, був для гостей. Отак от кожну тарілочку перекладаю або серветкою, або такою бумажкою спіненою, для того, щоб вони один одного не царапали. Стаканчики Libby Hopster, по-моєму, так фірма називається, я купувала ще роки три-чотири тому, як тільки ми починали будувати будинок, я вже давно збираю собі такі всякі прикольні речі, які б я хотіла використовувати. І сервіз у мене теж куплявся поступово на протязі декілька років. Я збирала так, ну, щоб воно підходило один до одного. В такому кольорі стаканів уже немає, але на той момент я купила десять стаканчиків. Стіл дерев'яний, ми замовляли окрему столешню. У нашого знайомого, який робив нам сходи, він просто обробив, ну, пофарбував, а чоловік сам робив каркас під стіл, ніжки варив, фарбував та встановлював цю столешню. Роблю таке генеральне прибирання, а потім буду запускати робот-пилісос, а для того, щоб запустити робот-пилісос, потрібно усе підняти з підлоги, щоб нічого йому не заважало, і у ванні також. Промиваю я ці лотки дуже зручно гігієнічним душем і потім заливаю в них трошки хлорки і водички. Поки в мене прибирає робот-пилосос, вони там стоять і таким чином змивається цей запах. Тут показую вам, чим я мию акрилову свою ванну. Хочу вам не рекомендувати цей засіб, тому що я взагалі не бачу від нього ніякого толку. Я купувала його по типу як еко, але він мені не допомагає з цією справою. Взагалі я не дуже люблю мити ванну, саму цю чашу ванни.
Так само я піднімаю усе з підлоги в гардеробній кімнаті, в коридорі та у прачечній. І запускаю робот-пилосос. Якось я теж зроблю вам окремий обзор на нього, він дуже класний, він не тільки пилососить, а ще й миє. І не просто миє, тобто возюкає цією мокрою тряпочкою по всьому дому, а через кожні там п'ять або десять метрів, в залежності від налаштування, він повертається на базу та сам миє цю тряпочку а, чистою водою. Там у цьому пилососі знаходиться два баки. Один з чистою водою і один з брудною водою. Ось виїжджає наш Дрімі на роботу. Хочу показати вам, як реагують на нього наші тваринки. Ось тут, поки він їздить туди-сюди, двері в кімнату відкриті. Таке гарне сонячний такий промінь світить на двері, і всі наші тваринки по черзі тут полежали, погрілися, повалялися. Бачите, які вони ходять ділові туди-сюди. Два котики, собачка і робот-пилосос. Наші, наші тваринки, як я кажу. Ще з нами живе хомячок-дівчинка. Ми її знайшли а, там, де ми жили раніше, в пройомі у ліфта, її хтось виставив за двері разом з кліткою. Була дуже дикою, коли ми її підібрали, скрипіла, кидалася на руки і реально не давала себе погладити. Але а, через пару тижнів стала зовсім ручна. Назвали ми її Жозефіна. А це ще одні наші питомці, це мурахи. А в попередньому відео я казала вам, що певні з наших тваринок мене лякають. Чоловік з мене сміється, каже, настільки боїшся мурах, що аж вибралася за місто, треба було жити у квартирі.
Цю мурашину ферму хотів наш син, він дуже довго її просив і отримав на Новий рік. До цього він дивився дуже багато блогерів, які роблять всякі обзори на цих мурах. У них є декілька різних різновидів цих формікаріїв, в нас акриловий. Я вам скажу, що це досить прикольна тема для діток. Наприклад, ми, навіть незважаючи на те, що я їх побоюся, але за ними дуже цікаво спостерігати. Ось ця велика тваринка, тваринка, ця велика комашка – це матка, вона постійно народжує бідненька. А ось це е, камера, в якій мурашки тримають а, лічинки. Ці лічинки, вони також є на різній стадії. От ви бачите такого абсолютно, ну, майже зовсім білого мурашку. Це мураха-солдат, а і поряд з ним маленький білий мурашка. Маленький білий мурашка – це мурашка робочий. Вони буквально щойно а, народилися, а поміж ними лежить така личинка, уже сформована з ніжками. Вона вилупиться буквально от сьогодні чи на протязі години. Це така остання стадія. Це повністю вже сформований мурашка, видна голова і ніжки. От зараз трогає інший мурашка, повзає по ньому. Такий білий-білий, потім він почне темніти і оживе. Досить так цікаво. І вони постійно цих, ці лічинки носять з одної камери в другу камеру, де їм там тепліше, де, де більша волога, яка їм підходить. І дуже легкий догляд. Вони з цими зернятами приїхали, це було ще до Нового року. І вже декілька місяців, і мені здається, що в цьому році взагалі їх навіть не потрібно годувати. Також там на, на арені таке велике місце лежить пробірка з водичкою, вони звідти беруть водичку. Ну і, в принципі, весь догляд. Коли бачиш, що вони багато дуже знесли яєць, можна відкрити ще одну секцію, тому що тут взагалі чотири таких ділянки в цьому формікарії, але спочатку розблокована тільки одна ділянка. І коли мурашки її заповнюють, ти поступово починаєш відкривати інші секції, і колонія таким чином росте, і можна навіть приєднати ще один формікарій. Ну і тут, <laughs> і тут наша улюблена справа, Лана розбирає карточки. Вона їх навіть не розглядає, вона просто, коли бачить цю коробку, що там ці карточки зібрані, їй дуже швидко потрібно прибігти і просто порозкидати це. Вона швиденько щось там переглядає і розкидає, розкидає, розкидає. А коли я вже сідаю біля неї і починаю там показувати на тваринки, ну, розказувати по типу, це хомячок, там це собачка, там свинка хрю-хрю. Ні, вона цього не любить, вона прибирає ці карточки, вона їх розкидає, отак от перекладає за спину, забирає в мене. Тобто чомусь поки що їй не дуже цікаво саме читати, а вона любить перекладати їх з місця на місце.
Дівчата, я одразу хочу вибачитись за те, що в цьому відео я допускаю багато помилок. Також у мене є безліч русизмів, екання, икання, слова, які повторюються, слова-паразити. Сподіваюсь на ваше розуміння, я тільки починаю свій шлях у цьому і буду дуже сильно працювати над тим, щоб вам було приємніше переглядати мої відео. Також хочу сказати, що виявилось реально нелегкою справою знімати. Ось це відео виявилось для мене навіть важчим, ніж моя перша. Кому цікаво, просто такі будні блогера, який поки що навіть не блогер, а тільки такий, тільки стає на свій шлях. У мене постійно траплялися з ним якісь казуси. То я видалила частину відео, то я знов видалила частину відео. Одну частину мені допоміг відновити чоловік, другу я втратила. Через це трошечки згубилась лінія того, як я вам, того, що я вам подавала у цьому відео. Місцями є трошки неправильні налаштування моєї відеокамери, в деяких місцях не дуже добрий звук. Я за це все прошу вибачення і пропоную вам написати в коментарях, що саме вам сподобалось, що саме вам не сподобалось і ви б хотіли покращити, можливо, якісь ваші пропозиції. Я це все вітаю і е, це все допоможе мені зробити мій канал більш цікавим для вас, тому що я е, стараюсь в першу чергу для вас. Зустрінемося в наступних відео, я сподіваюся. Пока-пока!